Наші діти будуть щасливі, і ми зробимо для цього все. Ця історія розпочалася чотири роки тому.
Випускний початкової школи – особливе свято, яке поступово, рок за роком, впевнено стало традицією в нашій Україні. І не дарма, адже і діти, і батьки трепетно підсумовують особливий етап життя та навчання. Прощаються із першою вчителькою та вихователем. Тож ми з радістю ділимось такими піднесеними, водночас радісними і сумними моментами зі свята випускників одного з найдружніших та найбільш артистичніших класів гімназії «Премудрість».
Зібрались дружно ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас. Хоч сьогодні у нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
І з вами ми ділили і радість, і печаль. Ми так рости спішили, тепер прощати жаль.
Здається, зовсім недавно ми прийшли у перший клас, але вже тоді я був такий впевнений, одразу віршика склав. Олена Володимирівна була просто в шоці.
Ага, а ще в більшому шоці вона була, коли ти з прогулянок не повертався. Або ховався за дверима, бо не хотів писати. Друзі, не сваріться, всі ми хоч раз щось натворили. Але подивіться, якими ми стали серйозними, відповідальними.
Випускники отримали свої свідоцтва про початкову освіту, серед яких було чимало з відзнакою. Та й самі відзначились, вручивши свої дипломи та нагороди керівництву закладу та улюбленим вчителям. Неповторною та креативною стала мить прощального слова від класної мами перлинок, але не без родзинки, чи то перчинки.
Ну що, мої хороші діти, підходить дійсно час до завершення. Час, коли ми тішилися один одному, коли ми кожного дня ставали кращими, ніж були вчора. На зборах пані Наталя казала, коли хтось просто говорить, його не пам'ятають. І дала мені задачу щось придумати. Я креативила, креативила і вирішила подарувати вам подарунок. Ого, кажуть. Співаємо? Чи не треба? Якби ви знали, скільки разів за цих чотири роки мені хотілося взяти до рук різочку.
Але я ж педагог, працюю в християнській школі, і тому мені доводилось використовувати педагогічні методи. Але сьогодні я скористалася цією можливістю і підготувала для вас різочку. Надіюсь, ви її запам'ятаєте. Але насправді цими різочками я хочу, щоб ви, мої перлинки, пригадали, як кожен з вас прийшов. Як ось ця різочка. Один сам по собі. А в третьому класі ми писали переказ про батькову науку, пам'ятаєте? Батько вчив синів, що одну різочку дуже легко зламати. А коли ви будете усі разом, то вас ніхто не зможе подолати. Я огортала вас турботою, любов'ю, стала, старалась передати свої знання, і разом ми вийшли ось такий файний жмут різочок, яких подолати дуже важко. Але сьогодні прийшов час, коли ці різочки я розв'язую.
Чималу працю до розвитку та збудування наших перлинок додала їх вихователь, яка стала для них і другом, і креативним сподвижником.
Ну от і все. Ви подолали ще одну дуже важливу сходинку у вашому житті, яка називається початкова школа. Попереду вас нові вершини, нові знання, нові знайомства з вчителями. Попереду вас нова, невідома для вас дорога. Але щоб доброю була ваша дорога, ви покладіть свою надію не на удачу, а на Бога. І слід у слід за ним ідіть. Я кожного з вас люблю і бережу в своєму серці. Дякую вам, що ви дали мені такий крутий, круту таку можливість попрацювати з вами цих чотири роки. І разом з вами я теж іду, мене вже тут не буде, тому щиро-щиро вам всім дякую і вас благословляю.
Звичайно, не обійшлось і без слів вдячності від батьків та молитви і благословіння від директора нашого закладу.
Найбільшим вашим надбанням за ці чотири роки, чесно вам скажу, що є, напевно, навіть не знання. Напевно, те, як ви навчилися гарно комунікувати один з одним. Це те, що ви навчилися підтримувати один одного, взаємно допомагати. Ви навчилися почуттю емпатії. І насправді це самий головний навик, який ми маємо пронести через все наше життя. Тому що мир творимо ми. І мир ми творимо саме через емпатію, саме через взаємне розуміння і е, через цю дружбу.
Ми вас дуже любимо і насправді хочемо подякувати за цей вклад саме того, як ви навчилися дружити нашим вчителям Олені Володимирівні, Юлії Іванівні. Ми безмежно хочемо подякувати нашому директору, якого, мені здається, люблять всі. І дякуємо фундаторам цього закладу, тому що насправді ризикнути, створити школу із місією, візією і християнську школу, це теж має бути для вас взірцем, тому що це, напевно, найкраща школа в нашій області, можливо, навіть в Україні.
Ми намагалися зробити все, щоб їм було комфортно, зробити так, щоб вони досягали якнайкращих результатів. І найголовніше, ми працювали над тим, щоб змінити їхнє мислення, щоб показати, що поряд із тими матеріальними благами, поряд із тим світом, в якому вони живуть, є рушійна сила, є сила, яка завжди допомагає, і є той, який веде їх протягом всього їхнього життя. Є Господь Бог Творець, який створив їх і подарував, щоб вони були саме в гімназії «Премудрість». Саме Він зробив так, щоб ці роки вони проводили разом із нами. І щоранку разом у молитві ми дякували за них Богу, молилися за їхню долю та за їхнє життя. Сьогодні я дякую вам, батьки, за те, що ви їх довірили для нас, за те, що ви дійсно були тією підтримкою. Я бачив, наскільки разом активно в педагогіці партнерства ми разом працювали.
Бо ця стрічечка – це ніби я, яка вас весь час з'єднувала, яка мирила, десь ті гострі кути згладжувала. Сьогодні я їх розв'язую. Але розв'язую я їх, не відриваючи від серця. Я вільно відпускаю вас світ, тому що впевнена в кожному з вас. Ви великі молодці. Я дуже вас люблю і знаю, що у вас все буде добре. Але ці різочки я собі не заберу, що ж я їх дарма там ламала на березі в себе. Ці різочки сьогодні я дарую батькам. Бажаю, щоб у вас ніколи навіть не виникло бажання її застосувати. Але збережіть цю різочку, і нехай вона вам нагадує, що вашим дітям потрібні ви. Ваш час, ваша любов, участь ваша у їхньому житті.
На фото ми з батьками, мов кіно, йдемо до школи радісно утрьох. За гроші не купити тільки час, дитинство не повернеться на мить. Ми щойно всі прийшли у перший клас, а от уже наш перший випускник. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І про батьків не забудь подзвони. Бо добре, що з тобою завжди вони. Подякувати хочем вчителям, що ясно добре ми долали шлях. За те, що нам не соромно сказать, премудрості навчалися весь час. Ми вдячні за поради і тепло, без вас не уявляємо життя. Ми стали вже дорослі та добро, забути не дозволим промінять. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.